Найкращим величезний привіт, і я вас запрошую в магазин АТБ. Анонс акцій з 14 по 20 включно травня. Хочу подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучую та вже, яка буде діяти в акції. Починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Губернська 420 грамів за акційною ціною 77 гривень. Своя лінія ковбаса салямі болгарська, ціна за 100 грамів 29 гривень та 30 копійок. Своя лінія крильця курячі, також ціна за 100 грамів 17 гривень та 50 копійок. Сардельки, своя лінія австрійські першого сорту, ціна за 100 грамів
17 гривень 80 копійок.
Докторські фірмові першого сорту 330 грамів, своя лінія
57 гривень.
Своя лінія салямі фірмова, ціна за 100 грамів 27 гривень та 30 копійок. Крабові палички охолоджені від торгової марки Продасться. А делюкс 250 грамів за акційною ціною 46 гривень. Зі знижкою також буде оселедець Матьє в олії, своя лінія. Тут 240 грамів за акційною ціною 54,50. Своя лінія оселедець з ароматом духмяних трав 180 грамів 46 гривень. Зі знижкою будуть мідії своя лінія в олії з прянощами 200 грамів за акційною ціною 51 гривня. Торгова марка Норвен сьомга, шматочок 210 грамів за акційною ціною 214 гривень. Крабові палички заморожені делюкс 250 грамів за ціною 46 гривень. М'ясо мідії своя лінія. Тут пакування 400, ні, вже вибачаюсь, 350 грамів вже. Трішки, бачите, вже менше, було 400. 77 гривень. Масло яготинське, 73% жиру за акційною ціною 76 гривень. В акції будуть вареники з картоплею та м'ясом від Геркулес 600 грамів 62 гривні 50 копійок. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами 440 грамів за акційною ціною 36 гривень та 50 копійок. Хачапурі торгової марки День у день 300 грамів за акційною ціною 74 гривні. Морозиво «Три ведмеді» з фісташками 500 грамів за акційною ціною 107 гривень.
Торгова марка Ласунка морозиво пломбір 100 грамів, дуже смачний.
24 гривні 50 копійок.
Морозиво Ласунка, стакан великан 100 грамів за акційною ціною
17 гривень та 30 копійок. Зверніть увагу, знижки непогані на морозиво, я би навіть сказав, добрі.
Морозиво великий стакан своя лінія 20 гривень. Від торгової марки Рудь Донат морозиво 70 грамів Морозиво груша Дорблю 115 грамів від торгової марки Ласка
19. 21 гривня 50 копійок.
Своя лінія морозиво факел полуниця 90 грамів 20 гривень акційна ціна. Так, сир з Звенигородський екстра, тут 160 грамів. І також оцей сметанковий будуть в акції за акційною ціною
63 гривні.
Сирочки плавлені своя лінія вершковий та дружба, акційна ціна 15 гривень.
В акції буде кефір Молокія 1% жирності 40 гривень. Зі знижкою сметана просто наше 15% жирності за акційною ціною 36 гривень та 70 копійок.
Глазуровані сирочки торгової марки День у день по 10 гривень. Сирочки Чудо, пакування тут 170 грамів, смаки в асортименті за акційною ціною
25 гривень.
Сирочки збиті Чудо, пакування 100 грамів вже, ще дешевше, вибачаюсь, ще вага нижча. А за акційною ціною
15 гривень 70 копійок. Також смаки в асортименті.
Я помітив, що дуже багато продуктів, зменшена вага також на филату була 180 грамів, а вже 160. На вагу шоколадні оці вафлі своя лінія, ціна за 100 грамів
15 гривень 50 копійок.
Труфальє цукерки від АВК також будуть в акції за ціною 24 гривні 80 копійок. Цукерки Червоний мак, своя лінія за 100 грамів 20 гривень, це акційна ціна. Зі знижкою буде шоколад Лакмі по 40 гривень акційна ціна. В акції буде печиво своя лінія моя пані затяжне з ароматом пряженого молока 170 грамів
18 гривень та 30 копійок.
Печиво з ароматом молока 250 грамів за акційною ціною 39 гривень. Зверніть увагу, тістечко безквітне, тут вага 350 грамів, акційна ціна 100 гривень. Тістечко безквітне, своя лінія 280 грамів за акційною ціною
67 гривень.
Є ще з ароматом молока. Вафлі своя лінія, як завжди, три смаки в асортименті.
11 гривень 70 копійок.
Акційна ціна граноли
55 гривень.
Нектари Хортекс мультивітамін 1 літр
62 гривні.
Хортекс грейпфрутовий 57 гривень. Я заокруглю копійки до більшого для зручності. Літо, виноград гранат 1,5 літровий, акційна ціна 45 гривень. Літо, яблуко вишня, також 1,5 літри, 43 гривні. І також в акції буде томатний літо за акційною ціною 52 гривні. Хто полюбляє шоколад Millennium Golden Nut 100 грамів за акційною ціною 42 гривні та 50 копійок. Водичка своя лінія Трускавецька негазована та слабогазована за ціною 15 гривень. 2 літри квас Ярило білий за акційною ціною 37 гривень та 60 копійок. Зверніть увагу, квас Ярило медовий літр, новинка за акційною ціною 22 гривні. Чай своя лінія літровий 24 гривні. І можна придбати ще півлітровий за ціною 14 гривень. Смаки в асортименті. В акції буде 2-літрова фанта і також 2-літровий спрайт за ціною 41 гривня. Пепсі літрова за акційною ціною 22 гривні. Зі знижкою будуть фруктові чіпси, яблук та апельсин по 37 гривень. Зі знижкою можна придбати олію торгової марки «Своя лінія». Пакування тут 3 літри, акційна ціна 216 гривень та 50 копійок. Олія «Своя лінія» рафінована 900 мл за акційною ціною 65 гривень та 50 копійок. І в таку ж саму ціну олія «Своя лінія» не рафінована. Олія рафінована «Своя лінія» пів літри 500 мл 39 гривень та 70 копійок. Соуси «Чумак», лаваш рол та бургер 200 грамів за акційною ціною 22 гривні 50 копійок. В акції буде «Чумак» соєвий соус 470 мл 40 гривень. Кілька «Своя лінія» в томатному соусі 250 грамів за акційною ціною 36 гривень та 40 копійок. Шпроти в олії «Своя лінія», пакування 240 грамів 69 гривень 50 копійок. В акції цього разу буде майонез від Оліс торгової марки. Чудовий 560 грамів 47 гривень 50 копійок. Оліс майонез столовий, пакування також 560 грамів
55 гривень.
Чай Tea Moments. Тут 4 смаки по 7 пакетиків кожного. Акційна ціна 57 гривень. Пірамідки Tea Moments, цитрус, м'ята та бузина, 20 пірамідок, 34 гривні 80 копійок. Та фруктові по 34 гривні та 40 копійок, також 20 пірамідок. Зі знижкою буде чай чорний своя лінія, тут 100 пакетів, 70 гривень акційна ціна. Також буде по 25 пакетиків чай чорний та чорний з бергамотом за акційною ціною 24 гривні 40 копійок. Зі знижкою буде чай Делюкс по 53 гривні, акційна ціна. Суміш чорного, ароматизованого Делюкс, також в акції 49 гривень акційна ціна. Давайте швиденько подивимось, що по каві. Нескафе Еспресо 200 грамів, акційна ціна 348 гривень. Нескафе Голд 280 грамів за акційною ціною 333 гривні. Також можна придбати трішки менше вагу 200 грамів за акційною ціною 247 гривень. Якобс Монарх 280 грамів, акційна ціна 350. Цього разу буде маленький Якобс у склі вагою 95 грамів 177,50. Хто полюбляє еспресо Якобс 230 грамів за акційною ціною 140 гривень. Якобс з ароматом Мілка. Якобс капучино. Тут пів кілограма. Акційна ціна 164.
Кава Делюкс 250 грамів
146 гривень. Зі знижкою буде Делюкс кава мелена. Тут 500 грамів за акційною ціною 254 гривні.
Зі знижкою буде кава у зернах Делюкс. Тут цілий кілограм, акційна ціна
530 гривень.
Сидр зі смаком грейпфруту
45 гривень. Мувон 0,5 30 гривень.
Зіберт 0
20.
Пиво Чернігівське світле, акційна ціна А Злата Прага 22 гривні.
20.
Чернігівське лайт, акційна ціна 28,50.
Зіберт 57 гривень. В акції горілка Хлібний дар 0,7 125 гривень.
Капітан Морган 0,7 380 гривень. Бренді 5 років Астаф'ян в подарунковій упаковці за акційною ціною
242 гривні.
Віскі шотландський купажований 0,7 250 гривень.
Маренго Мохіто літровий 159 гривень акційна ціна. Лікер капучино Крупнік 0,5 156 гривень. Фрателі Б'янко 1,5 літрове, акційна ціна 137 гривень. Вино Барон де Люсон є сухе, є рожеве сухе, біле. Акційна ціна 112 гривень. Чіпси кукурудзяні, пакування 100 грамів за ціною 30 гривень. Туалетний папір персиковий, 4 рулони двошаровий за акційною ціною 36,50. Рушники паперові «Своя лінія», акційна ціна 48 гривень. В акції буде Блендамед 3D White 75 мл, 60 гривень акційна ціна. Жіноча гігієна Always. В акції будуть усі три види за акційною ціною 71 гривня 50 копійок. Always 41,50. Серветки вологі Міні-Бі «Своя лінія» 72 штуки 33 гривні 50 копійок. Хагіси для новонароджених за акційною ціною 197, 209 та 424 гривні. Емульсія для інтимної гігієни 400 мл 40 гривень. Універсальний гель для прання Onyx вагою 4 кг, акційна ціна 134 гривні. Ось такий можна придбати за 90 гривень 1,5-літровий колор. Кондиціонер для білизни Savex, об'єм тут, зараз вам скажу, не бачу. Чому так тяжко знайти деколи вагу? 1,5-літровий. 135. Ось такий 800 мл Savex, 73 гривні. Порошок Savex Color 3 кг, 250 гривень, зверніть увагу. Засіб для унітазу каченя 500 мл, 65 гривень. В акції буде Фейрі гранатовий, пакування тут 750 мл за акційною ціною 96 гривень. Шампунь Сйоз 440 мл за акційною ціною 125. Head and Shoulders 300 мл 122 гривні. Гель для душу Johnson 400 мл 72 гривні. Рідке мило для рук у пляшці з дозатором 500 мл 36 гривень. Рексона спрей жіночий 71 гривня. Рексона антиперспірант жіночий 76 гривень. Рексона чоловічий 70 гривень. Великий корм для собак 2,5 кг за акційною ціною 150 гривень. І такий же ж для котиків, також 1,5 кг 150 гривень.
Так, вибачаюсь, для котиків трішки дешевше, 117. Наповнювач ось цей Cat & Go 1,5 кілограмовий, 138 гривень акційна ціна. Консерва для пухнастиків з кроликом, так, з рибою 415 грамів, 32 гривні 50 копійок. Так, це ласощі для собак. 180 грамів, 31 гривня акційна ціна. Ой, і ось такі 100 грамів 24 гривні. Маленькі консерви для пухнастиків по 18 гривень. І ось такі пауч-пакети по 11 гривень та 50 копійок. Економних вам покупок хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось трішки пізніше.